Ставала на коліна і молилася, щиро благаючи в Богородиці про опіку над своїм сином та онучкою. Жінка вона вже не молода, років їй десь сімдесят. Ніхто й не подумав би, що на схилі літ їй доведеться чекати найрідніших людей з передової. Син Петро уже, як то кажуть, стрільний горобець, командир окремої десантно-штурмової бригади. Чоловік мудрий, розважливий. Багато чого бачив на цім світі. Онука молода, у розквіті сил. Вона снайперка з позивним «Запальничка». Ох, у неї ще той характер. Звісно, вони щодня телефонують старенькій, щоб сказати: «Привіт, не хвилюйся. Зі мною все гаразд. А ви як? От і чудово. Все. Цілую. Бувай». І так щоразу. Всього лиш одна мить. А серце крається від того, що вони зараз не тут, не поруч. І не знає стара жінка, де вони і що з ними. А чи, бува, не договорюють? Можливо, щоб не засмучувати її, вони кажуть, що у них все гаразд. А що з ними насправді? Бідна мати не спить ночами, а все молиться на своєму старому дерев'яному ліжку. І чекає. Ох, уже майже тиждень минув, а від дітей ні вісточки. Можливо, у них просто напружена ситуація. А чи, бува, не... Тьху, облиш, Галько, про таке думати! А бодай би втопилися у власній крові, кляті москалі! Отак роздумувала старенька, сидячи на приспів. У неї вже давно помер чоловік, а сусіди молоді, у них діти маленькі, нема з ким поговорити. А навколо тиша. На Франківщині здається, що ніякої війни не існує. Пішла б Галя на найвищу гору села, щоб помилуватися краєвидом і на мить умиротворитися і забути про все. Але стареча кволість та немічність не дозволяють їй цього зробити. Отак і живе вона в напруженому стані очікування. Пройшов місяць, два, три, а діти не телефонують. Стара Галина вже не на жарт розхвилювалася, у неї підвищився тиск, марить уві сні незбагненними химерами.
Ці, та цієї ночі щось неабияк тривожило її. Шалені удари серця відлунювали по убогій кімнатці. Старенька ніяк не могла заснути. Вона відчувала. Ні, про який сон може бути мова? Щось трапилося з її сином. Вона знала, щось їй це підказувало. Галина в нестямі вибігла на двір, впала на коліна і стала молитися Богу. Ще ніколи з її уст не зринали такі гарячі та палкі молитви, і сльози градом падали на холодну траву. Зоряне небо було тихим та безхмарним. Врешті-решт її зморив сон, і вона попленталася до свого ліжка. Наступного ранку стареньку пробудив телефонний дзвінок. Вона відчула якесь полегшення в душі. І, о диво, телефонувала онука. Галя поспіхом відповіла на дзвінок. Ох, привіт, внученько! Ну що, як ти? Чому так довго не телефонувала? Привітик, бабцю. Зі мною все гаразд. Просто завдання було. Ледве відбилися. Бідненький, а як там тато? Ну, як вам сказати? Кажи так, як є. Сьогодні вночі він отримав вкрай важке поранення. Вкрай важке? А чи не смертельне? Він втратив багато крові, але дивом вижив. Зараз він на, ре... на реабілітації. Тому не хвилюйтеся, з ним все гаразд. Все, бабцю, в нас обід. Цілую, бувай. Бувай, моя запальничко. Ну, нарешті. Їй на душі стало так легко і добре, що вона готова була закричати від радості. Він вижив з Божою поміччю. Одразу світ ніби покрасивішав, і сонце вже так не припікало. І все ж таки мамина молитва рятує.